Ну а на Майдані Незалежності тепер цілком обжите наметове містечко зі своєю інфраструктурою. Штаб Майдану в будинку профспілок. Туди ж запрошують волонтерів і закликають приносити їжу, зокрема цукор, рафінад та чай у пакетиках і ліки. Також необхідні теплі речі, пакети для сміття, одноразовий посуд, папір та скотч. Мітингувальники налаштовані стояти скільки треба буде, аби в Україні запанувало європейське життя.
Місто в місті Майдан Незалежності тепер має свої кордони, ворота та охорону. Сюди не пускають п'яних та агресивних, аби не допустити провокацій. Вхід на територію вільний, однак охоронці пильно оглядають усіх, хто заходить за паркан. Тут табу на запах спиртного, натомість безкоштовно годують у наметах із символікою Євро двадцять дванадцять. До вечора малих архітектурних форм побільшає.
У нас є намет там, де можна зігрітись, там можна посидіти, там е, працює генератор, можна е, позаряджати телефони.
Люди весь час приносять харчі і теплі речі. Наталія Гальченко, окрім своїх запасів, привезла печиво від хлібокомбінату. Доїхала без проблем, бо бак дорогою їй залили безкоштовно.
Якийсь пан Володимир з Тернополя, з Чорткова, ми навіть не знаємо, хто така, і каже, беріть на заправці все, що хочете для студентів, які ночують сьогодні на Майдані.
Чіткова.
Серйозніша їжа у будинку профспілок. Тут працює ціла кухня і роздача на вулиці.
Я плачу від щастя за свій народ, повірте. Я маю двоє дітей і хочу, щоб вони не їздили на заробітки в Росію, а щоб вчилися і приносили радість своєму народу, бо він є найкращий.
Справжній готель та гардеробна у приміщенні Київради.
Дайте таку краще, ну. О, то тепер я обмундирований повністю можу стояти.
Сюди пускають усіх по черзі, однак просять тих, хто відпочив, звільнити місця для новоприбулих. Медична допомога теж тут. Студентки-медики фактично проходять першу практику.
Поки що допомагаємо якось після того, як вже допомогли, їм не гірше, ніж до того, так що це вже добре.
Медпрепаратів вистачає, однак тут набирають лікарів-добровольців. За цим же номером нуль шістдесят три сто дев'яносто сім нуль три нуль три просять телефонувати тих, кому стало зле. Життя духовне на Майдані теж підтримують семінаристи греко-католики з Києва та Дрогобича. Володя прихопив з собою теплий одяг і мамине благословення.
Каже, їдь, якщо хочеш, їдь за Україну, за своє майбутнє треба боротися.
А щоб на Майдан не проїхали чужинці, його оточили легковиками, забарикадували дошками, а ще як охорону використали елементи центральної ялинки. Ольга Чайко, Максиміліан Ільченко, Факти, ай сі ті ві.